Сьогодні команда мала вже вийти з відпустки, в якому складі нині і чи очікувати найближчим часом гравців на перегляд? Дякую.
Так, виходимо в відпустки сьогодні не в тому складі, в якому ми завершували. На жаль, будуть втрати. Незрозуміла ситуація по орендованих гравцям, наскільки нам вдасться їх знову ж продлити оренду. Поки це питання часу, вони повернулися в свої клуби, кому вони належать. Ми в пошуках також гравців, які можуть нас підсилити. На перегляд вже буде достатня кількість гравців, які приїдуть на перегляд. Будемо продивлятися. Так же само передивимося нашу молодь з Ю-19 ближчим часом, хто зможе з нами надалі працювати, хто заслужить потрапити до складу основної команди.
Гравців ми можемо озвучити, які зараз вже приступлять до тренувального процесу.
Кількість до 30 буде. Це знову ж ближчим часом це ті гравці, які на контрактах і яких нам вдалося сохранити в нашому клубі, плюс Ю-19, плюс гравці на перегляді. Кількість достатньо. Нам потрібно, крім кількості, ще якість.
Скільки етапів підготовки запланували і кількість спарингів, можливо, вже відомі дати та суперники, з ким буде грати під час цього міжсезоння команда?
Ну, ми розіб'ємо таких повноцінних, напевно, три етапи зробимо. Спаринги в нас зараз вже новий спаринг ближчим часом. Колос Полони в середу ми зіграємо. Потім у нас Агробізнес, Буковина, знову Агробізнес, Нива Вінниця. Ну, це ще не весь перелік. Ми ще шукаємо ближче до початку старту нового сезону, декілька спарингів.
Чи вже є відомі саме дати і де саме ці матчі будуть відбуватися? Ну, Колос Полонне, я так розумію, в Хмельницькому.
Да, в Хмельницькому. Потім у нас агробізнес, тут ми граємо 22 числа, 26 в Чернівцях, і потім у нас 6-го гра знову ж з агробізнесом і 12-го з Нивою Вінницею домашні. З агробізнесом ми граємо спочатку вдома 22-го на 16:00 і наступну з ними вже в Волочиську. Ну, час ми ще узгодимо ближче до гри.
Які плани, які сподівання на ці ігри?
Ну, завжди як на контрольні ігри, це, то що я вже казав, передивитися потенціальних новачків, підвести до гарних кондицій наших футболістів, щоб підійшли до старту нового сезону в оптимальній формі. Як ви побачили зараз, перша ліга цікаві команди, нема слабких прохідних команд, за всіма буде важко.
Нам потрібно буде з цим справлятися.
Попри все, турнірні завдання вони залишаються в будь-якому сезоні. Все ж таки, які завдання, якщо брати підсумок минулого сезону і нового сезону, ставити перед командою, керівництво ставить перед командою, передусім, зважаючи на різні чинники, і на суперників, і на склад команди, який є нині?
Угу. Ну, звісно, нам, ну, самі собі ми можемо поставити високі цілі. Керівництво нам ближче до початку старту сезону буде наше зібрання, і вже наші определені якісь задачі вони нам скажуть. Ви правильно сказали, є багато чинників, від чого буде залежати. Наше керівництво справляється з тим, що підтримує команду нашу. Да? Це в такі часи це не дуже так і легко. І плюс дуже багато вони допомагають військовим. І зараз це теж надважливо. І ну, багато цих факторів буде впливати на наші задачі, наскільки ми зможемо також бути крепко фінансовими, наскільки ми можемо готові бути конкурентоспроможними. Також буде багато факторів. Ну, ближче до початку старту вже ми будемо говорити про якісь ну, конкретні цілі.
Вболівальники нарікають, що кожні півроку у хмельницького "Поділля" нова команда, майже нова, і в принципі зараз так само буде, тому що ми розуміємо, що половину складу не буде від попереднього. Наскільки вам, як головному тренеру Віталію Костишину, важко чи навпаки зручно навіть формувати кожні півроку нову команду?
Ну, це важко. Це важко, якщо футболісти в мене ну, знають вже мої вимоги, да, і знають, що я хочу на футбольному полі. Ну, як же Олександр зі мною вже працює довго. Мені з ним можна там два слова сказати, він це все розуміє. А приходить кожен новий гравець, це знову ж як з самого початку потрібно пояснювати, пояснювати. Це дуже, дуже важко. Коли ти працюєш, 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 а потім тебе знов давай з нуля. Знов напрацював, напрацював, знов. І от ми цей сезон зібрались там, допустим, пізно. Потім у нас була осіння часть, потім весняна часть, і ми вже трішки зігрались, трішки нам було легше, розуміння було на футбольному полі іменно в весняну частину, коли ми провели зимою якісь збори, побули разом на, ну, кількість тренувань навіть воно зразу до ладу приводить команду, якісь взаємодії на футбольному полі. А що таке знову зараз різні футболісти, вони були в іншому клубі одні вимоги, хтось в іншому, ще одні, в нас інші. І друг до друга ну, повинні вони, футболісти, привикати, так же само і до тренерів потрібно ну, привикнути. Так що це задача не з простих.
Чи є гравці з нового складу, які вже точно не зіграють в наступному сезоні? І друге питання, хто саме з молодіжного складу зараз буде проводити збори і може потрапити до складу?
Ну, хто не зіграє, Доброхотов уйшов, Каверін, По деяким питання ще є, щоб чітко зараз сказати, що точно ні, тому що то, що я говорив, по орендованим є питання. Зараз не буде такої чіткої по фаміліям інформації. З молодих, знову ж почнуть збори з нами то Савчук Паша з Ю-19, Серафімов, Сичов. А вже хто з них буде краще, з тим далі підпишемо контракт. Так же саме знову ж на перегляді, також будуть фамілії. Ну, ви самі розумієте, що гравці на перегляді – це гравець на перегляді. Фамілії ніхто, <laughs> фамілії ніхто не озвучує, це таке правило футболу.
Кот в мішку. Добре, пане Віталію, давайте і до вас, і до пана Олександра декілька питань.
Да, кстати, його вже треба трішки помучити.
Да. Ну, давайте почну все-таки з вас. Давайте от таке перше питання. Віталій Костишин, головний тренер. Яку собі оцінку поставить за осінню частину, за весняну частину і за весь сезон по п'ятибальній системі?
Тут потрібно правильно, ну, і бути скромним, і знову ж не себе теж не опустити. Ну, за весняну частину, напевно, 5 балів. Ми практично, у нас тільки була одна помилка фатальна, да, ну це футбол. Рано і пізно вона би трапилась. Ну, ми дуже якісно проводили весняну частину. Звісно, за осінню є декілька таких зауважень до самого себе, що я постфактум вже зробив висновки і зробив не так. Десь, може, там неправильно підготовив, десь складом трішки були помилки, це без них нікуди. То поставлю за осінню десь 4 з мінусом, за весняну 5.
Добре, ну <laughs> так приблизно ви такі схожі. Тоді друге питання. Прийшли весною гравці, які зробили, давайте відверто, класну погоду в команді. Гра команди була чудова. Я скажу, як болівальник відверто, після двох матчів я просто біг навіть в YouTube, дивився всі виїзні матчі, тому що мені було приємно за цю команду. Рівень підготовки. Ви щось візьмете, вдосконалите рівень підготовки, зважаючи, які гравці прийшли до вас. Ну, в першу чергу, це Максим Куліш. MVP весни, я вважаю, абсолютно в складі Поділля.
Підготовку, ну, тут по підготовці вона в будь-якому випадку буде різна, тому що то була зима і була дуже велика пауза між офіційними іграми. Да? І плюс було 2 місяці футболістів ми не бачили. Тут зараз коротка пауза і скоро вже початок. Вона в будь-якому випадку буде якби іншою. Но знову ж деякі вимоги, які були, вони залишаються, принципи, підпринципи, вони залишаються і надалі. Да. Наше бачення, Тобто щось нас не змінить, щось завжди буде змінюватись. Дещо ми будемо вдосконалювати, то, що нам десь не довелось допрацювати. Щось ми поміняємо, щось залишимо. Ну і ще залежить від якості футболістів. Якщо нам вдасться індивідуально сильних взяти і швидкісних, це буде одні вимоги під цих футболістів.
Да.
Якщо не буде, значить нам потрібно буде перебудовувати нашу стратегію і тактику, скажімо так.
Ясно. Да. Можна два питання до пана Олександра? Пане Олександре, перше питання, ну, вже пан Віталій згадав все-таки, але давайте ви як капітан, от вже пройшов час, ви проаналізували. Причини основні тої гри в Запоріжжі. Психологічна заспокоєність, недооцінка, самовпевненість. Коли ми приїхали в Запоріжжя, ми зіграли, я погоджуюсь, саму найгіршу гру весняної частини сезону.
Ну,
От як з боку вас капітана?
я десь вважаю, що там більш не залітало багато. Там із 2 метрів ми забивали. В принципі, контролювали гру. Так, по грі було все нормально. Ну, там такий момент, рикошет і пенальті. Дуже неприємно. Все, що можу так сказати.
Ну, ясно.
Бігом.
Ви знаєте, просто склалось враження відверто, чесно, що хотів виграти головний тренер, бо в нього емоції там були.
Та всі хотіли виграти, якщо чесно.
Да.
Всі хотіли
Да.
Не було.
виграти, знов же ніхто не відміняв, в нас були хороші, знов же, наше керівництво, значить, міська рада, Колбі Хаб, Євгеній Бейдерман, вони давали преміальні, давали за те, що ми пройдемо без поразок весняну частину, коли вже зрозуміли, це не перед стартом весняної частини, а вже до фініш, коли зрозуміли, що це ми можемо зробити. Плюс за перше місце бонуси хороші були перед відпусткою їх отримати, тобто, я думаю, всі хотіли. Там багато факторів, які сказалися. Це так же саме дорога, ці нові закони, які 18-го нам їхати, а 19-го вступає закон. Що з цього? Відверто кажу, десь недооцінка наша, з тренерів була. Ми там якби всі команди ми розбираємо, а тут ми чуть-чуть даже не так, як всі трепетно кожну деталь суперників розбираємо. Так же саме вони результати бачили з команди перед тим, як туди їхати. І оці всі такі фактори, плюс то, що вони завжди в Умані приймали, а то ж саме Запоріжжя їхати. І от не було там одного якогось фактора, а комом. І от така, коли ти їдеш за перемогою туди, а потім в тебе все йде не так, от так і оця агресивна поведінка моя, десь оце не тільки в там якомусь одному чиннику, а вона, якби, напевне, це з якимось комом назбиралося, і воно як вихлеснуло.
Добре, пане Олександр, тоді ще питання. Ну, як капітан команди, чи була у вас окрема розмова з захисниками? Ну, бо 6-7 турів, камбеки, ми перші пропускаємо, потім ми вириваємо нічиї, ми перемагаємо, але це вже традиція, вже всі, знаєте, коментатори в ПФЛ сміялися. О, Поділля знов починає гру.
Ні, ну у нас є після ігор теорії, де ми розбираємо помилки. <laughs> Я, в принципі, грав як і в середині поля, так і в захисті. Ну, десь підказуємо друг другу там і на полі, і розбираємо між собою якісь помилки, але все одно тут у нас теорії, нам тренера показують, які у нас є проблемні моменти, і розбираємо.
Я перепрошую, можна?
Да.
Так.
Які для себе особисто ви, як капітан команди, виокремили такі маленькі, можливо, висновки по тому, що потрібно покращити, а що от потрібно, наприклад, там зменшити або взагалі прибрати?
Все треба покращувати.
Конкретніше більше, бо якісь такі загальні фрази, все там.
Ну, я вважаю, напевно, тактичну гру десь треба, зараз прийдуть нові люди, треба удосконалювати більш тактичні якісь моменти, щоб зіграність була. Ну, якось так. Я ще не знаю навіть, хто залишився, якщо чесно. Зараз. Сьогодні перше тренування, то хлопців побачу, так, будемо щось розуміти.
Тобто у вас буде новий склад і все.
Так.
Важко щоразу, от ще вас, як капітана команди, важко щоразу.
Та ні, ну ми на одному язику, як скажемо, розмовляємо, всі хлопці десь закінчили якісь школи, тут не приїжджають якісь хлопці там з аматорів або з району. В цілому, ну, все нормально от в цьому плані.
У мене уточнення по Каверіну. Він закінчив з футболом чи просто закінчив Поділля і буде грати в іншій команді? І друге питання, яка ситуація з Карпенком?
Ну, поки вірено, він поки закінчив з Поділля, а надалі ще будемо розмовляти. Буде, якщо він буде десь продовжувати, буде. Якщо не буде, можливо, буде працювати в клубі. Там до нас ще далі будуть розмови. По Карпенка ситуація, там, яка в нього закінчився контракт, він переніс операцію. Зараз він вдома заліковується. Надалі, що будемо робити? В нього це вже третя операція. Не знаємо, що воно далі, чи він зможе це все перебороти, восстановитися. Надалі будемо бачити, там ще, ну, йому дуже багато часу потрібно.
По гравцях ще таке уточнення. Фактично в половини гравців, ну, якщо частину ми відкинемо орендованих, закінчується контракт. І чи є, скажімо так, гравці, яких ви точно хотіли би залишити, але не факт, що вони самі захочуть, чи є в команди важелі, щоб їх залишити, щоб якось впливати на це? Зокрема, цікавить позиція голкіпера, тому що фактично всіх трьох голкіперів контракт, наскільки я знаю, закінчується.
Ну, Непогодов залишається.
Думаю, Задерейко теж. Звісно, Задерейко десь заслуговує також ігрового часу. В нас в хороших, да, от, вратарській позиції. Задача їх якби зберегти, і думаю, ми їх збережемо і будемо далі працювати. Що по іншим, хто там закінчується, домовленість там Корішкова, домовленість, він приїжджає, ми працюємо далі, дійшли згоди. Ну, по декілька гравцям ще в нас такі пару уточнених моментів є, які будуть до кінця цього тижня закриті або вони залишаються в угоді. Ну, наша задача, да, зберегти для початку. Зберегти. А потім це як в спорті, да, є сильніший, приходить, сильніший, слабший уходить. По-іншому ніяк.
Ще запитання по групі А, в якій виступатиме Поділля. Три команди з Хмельниччини, три, по суті, які базуються в Закарпаття, Тернопіль та Івано-Франківськ. На вашу думку, головна боротьба за першу четвірку між якими командами буде вестися станом на зараз?
Станом на зараз,
Ну, ми ж не знаємо склад інших команд.
да, станом на зараз та, ну, крепкі, крепкі всі команди.
Навіть Поділля не знає.
Тут кожен може поборотися. Я отак взяти по командам, у нас нема такого розрива сильного між, ну, здорово зараз виглядав Епіцентр, зрозуміло. Ну, Прикарпаття, думаю, так же само. Агробізнес, ну, нема такого прірви між цими командами. Хтось чуть-чуть краще підготується, стартане і може потрапити. Тільки от, що в тому році було 5, а зараз 4 команди. Да? От, якийсь такий формат трішки 9 команд, він незручний, бо завжди хтось буде пропускати тур. Тут же зрозуміло, що по зонам це комусь зручно, але для самого, напевно, чемпіонату, напевно, краще було б 18 повноцінних команд, як стандартний, класичний футбольний чемпіонат, 18 команд, в два круга, класика, і там вже скільки команд виходить, скільки вилітає, це було б більш зрозуміліше.
Цікаво, чи ПФЛ якось спілкувалася з командами на рахунок цього формату? Чи вас питалися?
Та спілкувалися, ну, багато, багато факторів, чому команди даже голосували, це фінансові складові, тому що всі порахували економія, яка є в тому плані, якщо ти починаєш в своїх групах, виїзди, допустим, да, і проживання. Ну, беручи такі от, даже Нива Тернопіль, Епіцентр, Агробізнес і ми. Це команди, які тут всі будуть їхати в день гри, нема потреби знімати, допустимо, Волочиську готель, їхати за день, всі будуть от, їздити в день гри. Це определенно рахується економія. І зараз всі розуміють, що потрібно, напевно, йти на зустріч керівникам клубів, які там не так легко зараз десь знаходити гроші на футбол.
Пане Віталію, щодо Кубку України, будуть певні завдання в команди? Все-таки грати далі, чим найдальше пройти, чи обкатувати склад і новачків?
Тут будемо відверто бачити вже по тому, що в нас, який склад у нас буде, і наскільки ми будемо, скажімо таки, міцними, чи зможемо ми тягнути, скажімо, два турніри, чи все-таки на кубок можна почати трішки іншим складом, щоб була так же саме ігрова практика. Да? Якщо в нас буде достатньо 22 футболіста конкретно спроможними, по два на кожну позицію, то тоді можна буде ставити завдання боротись на двох фронтах. Якщо ні, потрібно буде сконцентруватися, звісно, на чемпіонаті.
Ще нових молодих гравців з Поділля У-19 будете залучати, крім тих, які вже грають, ми про них знаємо.
Да, я казав перед цим, казав, 4-5 з нами почне збори, а потім вже це від них залежить. Якщо вони будуть готові на сьогоднішній конкурувати в основній команді, да, ми підпишемо контракт, все, вони повноцінно стануть гравцями першої команди.
Олександре, маю до вас два запитання. Як представниця молодшого покоління ЗМІ, хотіла вас розпитати, чи ділитесь ви своїм досвідом з молодшими футболістами, для прикладу, з гравцями Академії ФК «Поділля»?
<laughs> Ну, якщо чесно, ми з ними тренуємося, до нас з нами є два-три хлопця, десь в тренувальному процесі, якщо десь помиляється, я як старший підказую, десь направляю. А за футбольним полем, ну, ні, ми так, у нас різні вікові категорії, скажімо так. А на футбольному полі так, підказуємо.
А що важливіше тоді, посилювати зараз напад для команди чи все ж таки захист?
Та, напевно, напад треба. Ми ж хочемо перемагати, а не ззаду відбиватися, правда? Хочемо грати в атакувальний футбол, щоб вболівальники приходили, і ми їх раділи за нашу гру і в першу чергу за результат. Тому треба, щоб спереду був гарний нападник 100%.
100% реалізації в нього було.
Закриємо тему преміальних. Ви сказали, що без поразок мало отримати преміальні. То попри поразку Запоріжжя, чи були у вас все-таки хоч якісь преміальні? Чи
Ні, в нас були за кожну гру окремо були, а
ні, я казав за сезон, за весняну частину мали бути окремо.
ні, ми не виконали те, що нам пообіцяли.
Не виконали, тобто.
А за кожну ігру окремо після гри з нами розраховувались, і плюс перед відпусткою з нами закрили всі місяці, повністю зарплату. Це було приємно, коли футболісти поїхали в відпустку, отримавши всю зарплату. Це, там, скажімо,
З гарним настроєм пішли в відпустку.
Да. Так, ще можна ще таке останнє питання до Олександра. От чисто такого, як гравцеві, де тобі приємніше грати? В центрі півзахисту чи в захисті? Бо ти то там, то там.
Я зараз, знаєте, розумію, що я все життя грав не на той позиції. Мені зараз зручніше, напевно, центральним захисником грати. Більш впевнено себе відчуваю. Віталій Володимирович розкрив мені нову позицію.
ми <laughs> закриємо її скоро.
<laughs> Дякую, дякую йому. Треба було раніше з вами працювати.
Будеш в
<laughs>
Пане Олександре, ви сказали атакувати. Добре, пан Віталій озвучив, але от все-таки ви як гравець. Чому не вдавалося грати восени так, як ви грали весною?
Та ну тут багато факторів. Ми, як бачите, ми скільки ми? 4 гри всього програли. Десь не вистачало реалізації, напевно, скільки у нас 8 нічиїх було. Ззаду ми, в принципі, строго грали, там один максимум, там, з ким ми? З Карпатами тільки два пропустили.
Ну, там таке там, да.
Так. А в цілому, так, десь не вистачало реалізації.
Ну, от зіграності взаємодій на завершальній частині, тому що
Все, що як ви сказали, може, десь куліша не вистачало. <laughs>
провальних в нас не було таких матчів, що ми провалили. Були там поразки, ну, дуже багато нічих було, і просто не хватало в деяких, скажімо, матчах простого забитого гола, і це було би 3 очка, і це було б набір, і ми б туди потрапили. Да? От, знову ж, багато факторів.
Плюс добавлю, що команда зібралась там за 2,5 неділі, і ми одразу перший тур, і вже по ходу чемпіонату щось награвали. Тому, напевно, десь так.
А вже на весняну частину ми вже зимою провели довгий такий період разом. Ну і плюс, знову ж, тут треба бути відвертим, розділили, тобто ми не грали з сильними суперниками весною, да? Ми все-таки грали з слабішими суперниками, чим там. Але я думаю, весною ми би там свої також очки взяли в верхній групі. Да, можливо, там не обійшлось без поразок, але, думаю, свої би ми набрали.
Тож, Олександре, знаючи, що ваша дівчина відома українська телеведуча і журналістка, чи не критикує вона ваші відповіді після переглядів?
Дякую за запитання. <laughs> Завжди критикує, ну, більш підказує, направляє, каже, де я правильно сказав, де я себе не так повів, тут руки так треба було зробити. Ну, дуже допомагає, якщо чесно, дуже і благодарний і велике дякую.
Дякую.
Пане Віталію, хто буде головним, поки ви будете відбувати дискваліфікацію?
Я і буду головним.
Ні, ну я маю на увазі, вам же заборона буде керувати на цих декілька матчів.
У мене дуже гарні помічники. Трішки вони там помучуються без мене. Це буде недовго.
Ясно.
Я ж, це ж не така дискваліфікація, що я ж над ними стою зразу. Ти таки за забором зверху, мені ще звідти видніше.
Питання ще по потенційних новачках. От якщо ми зараз там, допустимо, очікуємо когось, ну, я говорю з сторони команди, звідки ви їх черпаєте, скажімо так, вони самі вам названюють, там якісь агенти рекомендують, чи ви конкретно когось шукаєте і пропонуєте свої пропозиції?
От практично все, що ти сказав, воно так і є. Перше, це, да, звісно, агенти є. Друге, це футболісти самі можуть зателефонувати, да, на перегляд, запроситись там. Ще і є ті, за ким ми слідкуємо, і хто нам даже сподобався в діях проти нас. Да, з тих команд, да, футболіст сподобався, ми вже його далі передивляємося з іншими командами, ми передивляємося там той же самий аналітичну платформу Wyscout, да, про кожного гравця взнаємо, і потім ми вже так же саме запрошуємо до нас, ну, в команду.
А наскільки ви довіряєте таким аналітичним програмам, типу Wyscout?
Ні, ну там є відео, є статистика, да, і плюс відео ти бачиш, да, статистику ти теж розумієш, да, цифри, вони завжди практично підкріплюються. Дуже рідко, коли це цифри інші від відео. Не, ну, це дуже рідкість. І плюс то, що ми бачимо і так в іграх, скажімо так, це вся інформація, да, дає, от, що ти можеш довіряти аналітичній цій платформі. Да? Не тільки просто якісь незрозумілі цифри, там є відео, і плюс ти футболіста сам бачив на футбольному полі, він проти тебе грав. І от цей комплекс, він дає тобі определену інформацію за футболіста.
Чи звертали ви увагу на протязі, скажімо так, вже свого всього тренерського шляху, таке, можливо, десь, ну, помічали, бачили, що коли приїжджає гравець і хоче себе зарекомендувати якнайкраще в товариських іграх перед сезоном, він викладається на всі 200, класно себе показує, а як тільки починається сезон, ну, щось не пішло в нього і він сидить на лавочці.
З таким дуже часто.
Чи можна це якось пояснити?
Це як...
Психологія футболіста, напевно, це тільки таким у нас так же само є футболісти, які дуже гарно на тренуваннях виглядають, а в офіційні ігри вони тіряються. Так же саме внутрі психології. Це вже нам повинно десь бути психологом, але це більш зарито, напевно, в глибині. Це потрібно, кожен футболіст повинен в собі там розбиратись, тому що дійсно є, коли футболісту потрібно, да, попасти в команду, він із себе максимум вижимає. Коли це більше даже психологія раз, і друге, це, напевно, не професіоналізм. Тож професійний гравець, він буде завжди, да, завжди від себе вимагати і завжди на максимум працювати. А оце більше вже до не того рівня, якщо так трапляється.
По підсумкам сезону, який, на вашу думку і на думку Олександра, матч найгірший саме за грою, не за результатом? На мою особисту думку, це домашня поразка від Ниви Бузової, коли не виходило абсолютно нічого в команди. На вашу думку.
За осінню частину, так?
За сезон можете окремо розділити на себе найгірший.
За сезон? За сезон, найгірше за сезон.
Напевно, Хуст на виїзді. Ні?
Не, да, я також думаю, що Хуст.
2-1 ми програвали.
Ну, не за результатом, за грою саме.
Та і за грою, там
За грою. І за результатом, і за грою.
просто нас не було на футбольному полі, ми не приїхали, таке враження. Ну, такі вони нікуди не дінуться, такі матчі будуть, вони будуть траплятися. Наша задача, щоб їх було якомога менше, а без них нікуди не дінешся. Бувають провальні такі от Хуст, ну, Бузова чуть інший, там просто дійсно гарна команда була, і просто з нею було дійсно важко. Нам, скажімо так, з Карпатами більше вдавалося, що на виїзді гра, що вдома. Найкраща, яка найкраща?
Та з тим же Хустом вдома 4-1, якщо так само було.
Ну, да, з тим же Хустом
Тобто це
Це теж пам'ятний матч був,
домашня.
трошки.
да?
Та люба оця переможна ігра, вона найкраща. <laughs> Да.
Скарбенко, це дійсно забув.
Тут переможна вона.
Та вже все запитали.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Успіхів.